Володимир Свідзінський писав глибокі вірші про сенс буття, людей і природу, але не оспівував у них комунізм та партію, і за це совєти спалили його живцем. Та їм не вдалося стерти пам'ять про поета, тож сьогодні його вірші вчать у школі.
Як дощу мигтіння прозоре поглинає глуха трава, так що мить розпадається зоряно, розсипається сіть життьова. І світліє, росте, розсипаючись, і густішає кожну мить, підіймаючись, розхиляючись, тисячоцвітно тремтить.
Свідзінський народився восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в селі Маянів на Вінниччині. Навчався на економіста, проте обрав для себе літературний шлях. Поет не прагнув слави, не був учасником відомих культурних угруповань. Його поезія відрізнялася від тогочасної, була без надмірного пафосу та політики. Натомість мала глибокі роздуми, гру слів, спостереження за людиною і природою.
Холодна тиша. Місяцю надламаний, зо мною будь і освяти печаль мою. Вона, як сніг на вітах, умирилася, вона, як сніг на вітах, і осиплеться.
Свідзінський багато перекладав, але все одно не вписувався в межі радянської дійсності, бо не хотів возвеличувати у своїх творах партію, і це стало його вироком. Після тисяча дев'ятсот двадцять сьомого вірші поета перестали друкувати, а в тисяча дев'ятсот сорок першому ен ка ве ес почало масові арешти, щоб позбутися неблагонадійних митців. Свідзінського заарештували за звинуваченням в антирадянській агітації. У жовтні разом з іншими арештантами його гнали під конвоєм з Харкова на схід. У цей час німці готували наступ, тож там оголосили про евакуацію населення. Та в радянських силовиків були інші плани на українських діячів. Вони загнали їх у покинуту господарську будівлю, яку облили бензином і підпалили. Володимир Свідзінський разом з іншими митцями згорів живцем. Тоді у вогні втратили й рукописи його ненадрукованих творів. Вдалося врятувати лише збірку невиданих поезій «Медобір», яку вивезли за кордон. У радянські часи творчість поета намагалися забути, а його ім'я стерти. Та сьогодні поезія Свідзінського знову звучить, і його називають українським філософом слова.